Десь в цих скелях має бути турецька криниця.
Може, в цих скалах? Де ж та турецька криниця? Ніяк не можна йти. Мала би бути стежка втоплена, стежки нема. Мало ходять зараз туристів. Я вище. На цю полянку. О, то, напевно, вирисовується вона. Точно тут. Ось вона тесана зверху вниз. І глибоко, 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 глибоко.
Напроти села Горошова, що розкинулось на лівому березі річки Dniester, на стрімкому правому схилі долини річки, в околиці села Зелена Липа, за 250 метрів від берега, під стінкою великої улоговини, знаходиться печера Турецька Криниця. Печера має форму квадратної вертикальної шахти, виробленої у гіпсових породах на глибину понад 5 метрів. На даний момент в криниці немає води, проте на дні є таємничі ходи. З огляду на витоки джерельних вод у сусідніх ярах можна припустити, що раніше, коли рівень ґрунтових вод був вищим, у цій криниці також була вода.